З фронту на весільний рушник на Прикарпатті військовослужбовець побрався зі своєю обраницею. Нею стала наша колега Тетяна Куліковська. Як все відбувалося, дивіться у наступному сюжеті.
Чи згідний ви все своє життя бути вірним чоловіком Тетяні? Чи згідна ви, Тетяно, все своє життя бути вірною дружиною Андрію?
Тетяна та Андрій планували побратися ще в березні, та всі плани змінило повномасштабне російське вторгнення.
На кінці лютого ситуація змінилася. Я, як кадровий військовий, мусив бути в перших рядах, як то кажуть. Через це перший раз прийшлося відсторонити весілля. Далі я упросив свою наречену поїхати в Португалію. Це було другий раз. І вже коли третій раз намічалося, мене вже смикнули, як то кажуть, на схід України. І, не, ну, як то кажуть, не було можливості приїхати. Тільки з'явилася можливість, як кажуть, в останній день попередив, приїхав сюди.
Тетяна каже, з нетерпінням чекала на приїзд чоловіка. Хоча шлюб не став для неї несподіванкою, радості від цього не менше.
Дуже щаслива, насправді, дуже щаслива, що ми нарешті сім'я. Хоча ми ну, завжди були разом, я завжди можу довірити Андрію все, і свої переживання, і успіхи, він завжди мене підтримує.
Такі одруження у час воєнних дій не рідкість. Брат нашого героя Віктор одружився ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, перед тим, як поїхати на фронт.
Багато речей, які раніше не цінував, тобто там елементарні, допустимо, які вважались повсякденному, ти в тих умовах починаєш їх дійсно цінувати, усвідомлювати, наскільки вони важливі і як багато цих речей, ну, ми не звертаємо на них увагу. Вони дійсно мають велику дуже цінність. От, і дуже класно було виїхати до мого брата на весілля. Насправді це дуже велика подія для нас, для нашої сім'ї. Це дуже класно. Ми за нього дуже щасливі і всім колективом, так само військовим, за, за нього вболіваємо. <laughs> От, і це такий яскравий промінчик насправді зараз в нашій теперішній ситуації.
Справжньою несподіванкою стало весілля онучки для бабусі Марії.
Ми навіть нічого не казали, ще й трудно було приїхати, то відси, то відти не пускали. Ну, рішили вони собі так, бабусі за, вони одно другого, я тим більше за. Я рада за дітей, хай щасливо живуть.
Святкувати молодята планують після перемоги. Часу на це зараз немає, адже вже за декілька днів Андрій повертається на фронт захищати Україну та майбутнє своєї новоствореної сім'ї.